Це історія героя з Луцька Валерія Ковтуна, який пройшов пекло війни. Він разом з батьками залишився сам на сам зі своєю бідою. Пройшло вже більше місяця з нашого візиту до цієї сім'ї, тож ми знову завітали до них в гості, аби дізнатися, що змінилося.
До тебе прийшли гості, синок. Я тебе трошечки підсуну сюди. Отак. О.
Нагадаємо, Валерій Ковтун добровільно став на захист батьківщини від окупантів у березні дві тисячі двадцять другого року. Перед тим був у територіальній обороні Зе Ес У. Під час нашого минулого візиту до родини батьки воїна з болем в очах розповідали, що дуже тяжке поранення син отримав на Донеччині. Батьки захисника стукали в усі двері, аби хоч якось зарадити біді. Та з проблемою лишалися чи не на віч-навіч. Зараз ми знову в гостях у сім'ї Ковтунів. Хоч, каже матір Валерія, Раїса Іванівна, син ще у тяжкому стані, та щиро дякує усім, хто бодай якось допомагає пережити це горе.
Вдячна людям спочатку, якщо я була в Циблях, тут дуже багато мені, тут по Луцьку, з грошима допомагали, бо що треба було їхати мені туди, я їздила. О, і дуже, дуже вдячна всім, навіть з мого села Щовниці, де він зараз там приписаний, звідти люди дуже багато допомагали, навіть батюшка звідти приїжджав з села до мене. Нам дуже багато людей отзив зробили. І от саме перше хочу подякувати людині Олександру з Німеччини, який прислав нам оцей підйомник. Ми за нього добивалися, добивалися. Оце він через вашу передачу взнав і нам вислав, він сам з Волині.
Батьки кажуть, що цей підйомник дуже необхідна річ, яка все ж полегшує життя. Матір воїна не може підібрати слів подяки тим, хто не залишає їхню сім'ю у біді.
Знали за, за цю болячку мої сестрички в Іспанії, то в Італії. Вислали нам звідти дуже нам питання, навіть ще по сьогоднішній день є питання. Нам привезли звідти з Італії те питання для нього. Там і ті судокреми, все нам повисилали звідти. Я дуже вдячна. У мене рідних нема, а дворідні є сестрички. І тут одна сестричка є в Луцьку. Вона навіть в госпіталі приїжджала і з Валерою ночувала. Нам посилка навіть з Херсона прийшла. Представляєте, з Херсона. Там така біда, я думала, що ніколи там. І з Кривого Рогу жіночка прислала там йому посилку, все для нього, такі салфетки, там судокреми, отакі. І, і дуже вдячна цій клініці в Боратині А Г П. Вони нам теж, це вони ліжко дали, це вони дали возика, що там у нас ще стоїть, на якому ми возимо.
Тож, поки усі небайдужі намагаються допомогти тяжко пораненому Валерію, за словами батьків, луцька міська влада на чолі з мером Поліщуком майже нічим їм не допомогла. А загалом з міської ради вам якось допомагають, як матеріали?
Ні, Нічого. Вони дали допомогу цього, фінансову там і все.
Герой Валерій Ковтун помаленьку стає на ноги, але позитиву у родини наразі мало. Адже, як розповідають батьки, мають ще одного сина, у якого також проблеми зі здоров'ям.
У нас ще син оцей, інвалід з дитинства, тридцять сім років. І розумієте, ми його запхали так як в одну кімнату. Ну, він ходить там туди. Він не має, не має, та дитина де теж подіться. Він, ми біля цього більше. А ну, на два, і два інваліда, два перша група.
Люди мають всього лиш два побажання та сподіваються, що все ж доля їм посміхнеться.
У нас два побажання. Це може яка клініка от зветься, щоб його взяти на лікування. Mm-hmm. Во. І ще друге, що може нам поможе хтось, ці спонсори є всякі, що ми хочемо цю квартиру, щоб нам якось перейти в другу, більшу, і не на восьму, ми ж не можемо її вивезти. А в нас, бачите, місця тут дуже мало, ця кімната сонячна, а от ми вже хочемо, може, туди, а нам два ліжка не стає по, по, по довжині в тій, в тій кімнаті, розумієте? То ще думаю, може, які люди знайдуться, може нам підскажуть, може вони, може хто який на обмін.
Отож, батьки тяжко пораненого захисника Валерія не падають духом, а всіма силами намагаються зарадити горю. Вони переконані, будуть продовжувати оббивати усі пороги, тільки аби допомогти своєму сину, який віддав своє здоров'я заради вільної і незалежної України.